Виконуємо номер тисяча двісті двадцять вісім із підручника Алгебра сім та номер п'ятдесят шість крапка десять із підручника Математика сім. Інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Розв'яжіть систему рівнянь способом додавання. І два завдання. Приступаємо до виконання. У нас коефіцієнти при зміні y мінус один і три. Помножимо ліву і праву частину першого рівняння на три, щоб коефіцієнти при зміні y були протилежними числами. Отримаємо три ікс мінус три ігрек дорівнює дев'ять. Друге рівняння переписали. Тепер у нас коефіцієнти при зміні y мінус три і три протилежні числа. Виконаємо почленне додавання. три ікс додамо два ікс, мінус три ігрек додамо три ігрек, дев'ять додамо один. три ікс додати два ікс буде п'ять ікс, мінус три ігрек додати три ігрек буде нуль, дев'ять додати один буде десять. Отримали п'ять ікс дорівнює десять, поділимо на п'ять. Отримаємо х дорівнює два. Підставимо замість х два у перше рівняння не помножене, тоді проще буде рахувати. два відняти y дорівнює три і х дорівнює два. Я поміняю місцями. Спочатку х дорівнює два, і тепер підставляємо два мінус y залишаємо у лівій частині, а три, два переносимо до числа три вправо, змінивши знак на протилежний. Отримаємо х дорівнює два, мінус y дорівнює один. І поділимо тепер на мінус один. Отримаємо y дорівнює мінус один. Записуємо відповідь два і мінус один. Переходимо до другої системи. При зміні y у нас коефіцієнти один і мінус чотири. Помножимо перше рівняння на чотири. Тоді маємо двадцять вісім ікс додати чотири ігрек дорівнює вісім. Друге переписали. п'ять ікс відняти чотири ігрек дорівнює двадцять п'ять. Як бачимо, у нас коефіцієнти при зміні y чотири і мінус чотири. Протилежні числа тепер виконуємо почленне додавання. двадцять вісім ікс додати п'ять ікс, чотири ігрек додати мінус чотири ігрек.
І вісім додати двадцять п'ять. двадцять вісім ікс додати п'ять ікс, це буде тридцять три ікс. чотири ігрек додати мінус чотири ігрек буде це нуль. І вісім додати двадцять п'ять, це теж буде тридцять три. Поділимо тридцять три на тридцять три, отримаємо один. Підставимо тепер замість ікс один у перше рівняння. Знайдемо значення y. сім множимо на один, додати y дорівнює два. Х дорівнює один, y дорівнює два, відняти сім. Переносимо сім на один, помножити це буде сім. Переносимо сім праву частину, змінивши знак на протилежний. Отримаємо y дорівнює мінус п'ять. Записуємо відповідь. один і мінус п'ять. Номер тисяча двісті двадцять вісім із підручника Алгебра сім та номер п'ятдесят шість крапка десять із підручника Математика сім виконано.